Що вам приготувала доля? Давайте попросимо Всесвіт, простір, а ви подумайте про свої ситуації. І так подивимося, доля приготувала вам сімейний ж затишок. Можливо, навіть якщо ви далеко десь, буде у вас ностальгія, вам захочеться згадати минулі часи, або якщо вам просто захочеться побути в родинному колі і набратися оцієї родинної, родинного тепла, родинної енергії. Буде вам над чим задуматися, навіть чуть-чуть, можливо, і будете сумувати і розуміти, що життя водить вас по колу, все стане на круги своя. І також будуть багато таких емоцій, ви будете ем, відчувати емоції а, такого і щастя, і радості, і